Події, що передували смерті та воскресінню Ісуса, не слід було розуміти буквально, а радше метафорично. Розп'яття було одним із найстрашніших способів смерті в давнину. Текст говорить про те, що Ісус нес наші гріхи, і це було дуже великим тягарем. Він не вмирав буквально на хресті, це символіка. Як ми про це знаємо? Зараз я вам покажу. По-перше, в книзі Левит 5.11 ясно сказано, що при приношенні жертви за гріх її не мають змащувати олією. А що ми бачимо в Євангелії від Марка 14.8? Вона налила на моє тіло парфум, щоб підготувати мене до поховання. По-друге, ми знаємо, що Бог ненавидить людські жертвоприношення. У книзі Повторення закону 12.31 Бог обурюється через людські жертвопринесення, які здійснювали сусідні народи. Третє, пам'ятайте, що Ісус був символом Ісаака та Авраама, а Авраам ніколи не пожертвував Ісаака. Бог втрутився так само, як і в випадку з Ісусом. І останнє, коли Ісус повернувся до своїх учнів, Він попросив їх залікувати рани на своєму тілі. Якби Ісус справді воскрес, його рани б уже загоїлися. Воскресіння не мало б сенсу, якби в нього досі із боку текла б кров із важливих артерій. Іншими словами, рани могли бути лише символічними. Отже, смерть та воскресіння Ісуса також були метафоричними.